Челенджу роботи в таксі день третій. І що ж у нас вийшло заробити від сьогодні? Давайте розбиратися. Працюю в місті Києві на Toyota Prius і маю ліцензію, друзі. Тому кому потрібна ліцензія, пишіть, домовимось. Тепер про результати. три тисячі триста шістдесят сім гривень – це результат роботи в Уклоні. І, відповідно, п'ятсот сорок сім гривень – це у нас результати роботи в Bolt. І додаю ще до цієї каси п'ятсот гривень. Чому? Бо я був на невеличкій шабашці, не будемо озвучувати, скільки я там заробив, але суть в чому, що середня в мене результат на годину, бо я сьогодні працював повноцінних дев'ять, близько так, плюс-мінус десять годин, це чотириста тридцять чотири гривні за годину. Тому я сміливо додаю п'ятсот гривень до каси і маємо результат чотири тисячі чотириста чотирнадцять гривень. Проїхав я при цьому двісті двадцять вісім кілометрів, з яких сміливо можна відмінусувати двадцять вісім кілометрів по власних справах вночі, бо я пізно повертався, тому що обіг, е, кілометрів був зарахований зночі і трішки по власних справах на шабашку, пам'ятаєте? Тому чотириста, е, чотири тисячі чотириста чотирнадцять гривень, бачите, яка складна сума. Звідси ми мінусуємо на пальне двісті кілометрів з витратою пального на Пріусі близько шести літрів, а шість літрів на, е, тридцять сто вісімдесят, відповідно, мінус, е, триста шістдесят гривень на пальне. Е, у нас залишається чотири тисячі п'ятдесят чотири мінус, е, тисяча п'ятсот гривень. Це те, що ми з вами рахуємо на проживання в Києві, базовий мінімум. І залишається дві тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, які ми кладемо до копілки нашої і для здійснення мрії. І тепер в нас в результаті цього челенджу сума в банці ось така, друзі. вісім тисяч триста п'ятдесят шість гривень. Як вам результат? Діліться думками в коментарях і пишіть, що думаєте на рахунок цього. І